Доброго дня! Для виконання наступної нашої творчої арт-вправи нам необхідний буде шматочок картону, який можна обшити тканиною, або ж можна його лишити таким, як він є. Нам знадобляться нитки різнокольорові, які у вас знайдуться, будь-які. І ми будемо робити картину з ниток на осінню тематику. Ось в мене вже готова картина є. Отака от картина. Це осіннє дерево. Тож, пропоную вам подивитися, як я його робила, а потім самостійно зробити такі ж гарні поробки з ниток на осінню тематику. Нехай щастить! Тож, нам знадобляться шматочок картону. Я обшила його е, тканиною. Ви можете використовувати просто звичайний шматочок картону і різноманітні нитки, якими ми будемо робити нашу, нашу картину. Тож, зараз у нас осінь, отож я буду робити осінній пейзаж. Ось таке осіннє дерево. Я ще, мабуть, хочу зверху додати. Приклад можна ще додати. Такий як ґрунт. Біла нитка лише в мене є, тому буде білий ґрунт. Отож, ви можете зробити будь-який візерунок нитками, але щоб він був на осінню тему. Нехай щастить!